Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Було в мене таке відео, де я розпаковувала тюльпани від «Мій щасливий сад». Я їх придбала, привезла з пошти, мабуть, що на наступний день я забрала, і потім виявилося, що вони в цвілі. Я їх замочила в фітоспорині, ну, написала їм, вони сказали, ну так, це не добре, це не норма, це не окей, і все. Ні, вибачте, нічого, абсолютно. Посадила я їх, набрала я там сортів 5 і багато. Одного сорту я взагалі взяла 30 цибулин, чи 20, чи 30, треба подивитись. Інших трішки менше. Ну, але сумарно це цибулин десь до 50 було. І по сумі це теж було немало. Посадила я їх, попідписувала сорти. І що? Всі вже заквітли, і в мене 100% пересорт. Абсолютний 100% пересорт. У мене ще такого не було, і це просто, ну, неподобство, неповага, абсолютне таке якесь відношення до клієнта, ну зовсім, абсолютно мені це дуже не сподобалося. Ну це таки не якийсь там 5% допустимо, може, помилка людська, механічна, але 100% при такому замовленні, ну це зовсім негарно і неподобство. Я їм написала, показала світлини, і видно, все майже жовте. Тобто саме звичайне, я не знаю, ці тюльпани в нас вдома так у мами ростуть, я їх просто купа, і вони явно навіть не коштують тих грошей, які продавали цей Lucky Garden, щасливий сад. <laughs> Тобто це взагалі пішов тюльпанів, набрав, не знаю якихось, і продаєш так, по хто знає якій ціні. Ці взагалі, це, напевно, ще можливо з вірусами, то я вже зніму і все, і сьогодні я то все викопую. І та, утилізую. Ну, можливо, я не дуже розбираюся, але не хочу я експериментувати і перевіряти. Більшість жовтих, оце теж ось тут жодного сорту. Отут щось мало бути теж. Ну, тобто все, майже все оці от жовті. Не зрозуміло, що в мене взагалі жодного в замовленні нема жовтого в них. <laughs> Майже всі жовті. І жодної не те, що замовила. Написала я їм, показала світлини і логічно, що сказала, що я хочу повернення грошей, бо це абсолютна неповага, абсолютно недопустимо вести такий бізнес. Поки що глухо, не знаю, повідомлення прочитано, видно, що прочитано, поки що глухо, може щось допоможе те, що я зніму. Розповсюджу цю інформацію, не знаю. Надіюся, що вони все-таки адекватно відреагують і повернуть мені кошти, бо це так, я, ну, якби там якийсь відсоточок, можливо, я би пробачила, але ну, не такий, абсолютно. І тим більше посадковий матеріал, якщо вже все тепер об'єднати, то воно з самого початку там не дуже було клієнтоорієнтовано. І <laughs> назва «Мій щасливий сад» чи «Щасливий сад» Lucky Garden.
Вони, можливо, думають, що такою назвою клієнти, якби, отримавши пересорт, вони все одно лишаться щасливі, бо ж відповідна назва магазину, в якого вони придбали, «Щасливий сад», чому би і не лишити щасливим. Все-таки щось росте, щось квітне. Хай там зовсім не вашу користь, ну, замовили щось, але ж квітне, окей. Тому так, жарти жартами, але очікую на їхню відповідь. Поділюсь з вами, якщо буде щось від них, якщо ні, ну, буде так, що я буду. Я ж не поїду до них, бо я й не знаю, по-перше, де вони, і, звісно, я не буду їхати. Бо це навряд чи є в моєму населеному пункті. Ось так. Дякую вам за увагу. Цікаво буде, хто ще потрапив до них, натрапив на них, і які у вас результати. Буду дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!